двадцять четвертого червня дві тисячі сімнадцятого року. Я у Флориді. Бачимо гриф. Така велика птаха гриф. Став на дорозі, мене не пускає. Розклав крила. Тут їх назбиралося досить. Щось, щось вони знайшли. Ось вони знайшли черепаху. Велику черепаху і от їдять. І не бояться людей. Чорні, страшні птахи. Якусь таку знайшли типа черепахи. Ага. На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться. А більше менше стусайте ще б'є за тим, що сила є. Так чомусь і у людей, <laughs> так само птахів, і звірів і в цьому такому світі. Все, все за ким ганяється, все когось хтось їсть. Ось такі то грифи. Їх тут є багатенько. Там в кущах. Ну, ну все. На цьому кінчаю таке невеличке відео. Грифи в Флориді.
Turn left, then turn right.